Дорогий мій Всесвіт, я дякую тобі за все моє життя, за світ, в якому я живу, за Творця, творінням якого я є. Я дякую за все, що оточує мене. Я дякую за свій будинок, за своє прекрасне місто. Я дякую за своє тіло, за свої безмежні можливості для росту, для набрання мудрості та для розвитку. Я дякую за всі блага, якими ти мене наділяєш та обдаровуєш. Я дякую за багату землю, на котрій я живу, за повітря, яким я дихаю, за воду, яку я п'ю, наповнюючись цілющим здоров'ям. Я дякую за своїх батьків, за матір та батька, за турботу, за увагу, за тепло, за те, що батьки дали мені життя і дозволили отримати досвід, необхідний мені для проходження життєвих уроків. Я дякую тобі за свою сім'ю, за друзів, за рідних та близьких, які роблять моє життя щасливим та наповненим. Я дякую тобі за свої таланти і можливості, котрі допомагають мені реалізувати свої мрії та досягати успіху. Я дякую тобі за любов, яка є в моєму житті, і за всю любов, яка ще буде в житті. Я дякую вищим силам за турботу, за присутність, за підтримку та допомогу. Я дякую ангелу-охоронителю, духовному наставнику. Я дякую своє вище Я Дякую за захист. Дякую за унікальний шлях, за уроки, за радість та страждання, ціль яких виростити в мені найкращі якості та цінності. Нехай моя вдячність буде не тільки словами, але й вчинками, які проявляють мою вдячність та прихильність. Дякую тобі за все, що ти робиш для мене, і молюсь за твою безперервну підтримку і благословіння. Амінь.